Це Маріуполь до вторгнення. До окупації тут проживало близько півмільйона людей. Окраса міста – драматичний театр, один з найстаріших лівобережної України. А так став виглядати цей театр після того, як шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року російська армія скинула авіабомбу. В цей час там від обстрілів ховалися близько тисячі містян. Аби приховати сліди злочину, окупанти демонтують його. Один із символів міста – мурал Мілана, присвячений дівчинці, яка при обстрілі в дві тисячі п'ятнадцятому році мікрорайону Східний втратила матір, сама ж залишилася без ноги. Восени дві тисячі двадцять другого року окупанти замалювали його. Маріупольський порт – найбільший у східній Україні на Азовському морі. Тут перевозили морем вугілля, метал, руду, зерно. Зараз, повідомляє міська рада, окупанти використовують його для крадіжки українського зерна та металу. Вугледар – містечко з населенням трохи більше п'ятнадцяти тисяч. З дві тисячі чотирнадцятого року знаходилося за тридцять кілометрів від лінії зіткнення. З березня минулого року окупанти намагаються захопити його. Тут і досі залишається близько трьохсот людей. А це Мар'їнка. Бої за неї точаться з дві тисячі чотирнадцятого року. Зараз це місто на Донеччині, через яке проходить лінія фронту. Там не залишилося жодної вцілілої будівлі. Всі жителі евакуювалися. Мар'їнка перетворилася на місто-привид. Юлія Слабінська. Новини Суспільне Донбас.